Привіт, привіт! Пропоную тобі переглянути відео, яке називається «Сприйняття художнього твору Кястутіса Каспаравічуса. Ілюстрація». Я буду читати вірші про зиму, літо, весну, осінь. А ти досліди фрагменти картини та знайди ознаки кожної пори року. Ну що, починаємо? І снігами та вітрами їде білими танками королева Білосніжка, радує усіх потішками. Це зима. Мила, сонячна красна, прилетіла вже весна, водить з нами хоровод, засіває наш город. Це весна. Летять, летять листочки, лягають на доріжку. Це осінь їх кидає тихенько нам під ніжки. Осінь. Ах, яке красиве літо! Із барвинку й сонця звито. Просто рай для діточок. І пташок, і квіточок. Літо. Сподіваюсь, у тебе все вийшло. А я з тобою прощаюсь. До побачення!